Шановні друзі, ми хочемо вас із радістю запросити у чарівне місто Харків, привести вас на Майдан Свободи і показати вам найбільший пам'ятник в Європі чоботям Леніна.
А також найбільший в світі пам'ятник зеленому паралелепіпеду.
Приїжджайте до нас у Харків, чекаємо вас в гості.
It's a great day, I'm feeling good. Oh, the possibilities of what I could do with the world at my fingertips. My imagination brings a smile up to my lips. Oh, fascinated, I'm moving fast. Oh,
Великий та могутній
Держпром! Перший хмарочос в Радянському Союзі.
Доторкнись до величі конструктивізму.
Це університет Каразіна, перший університет на теренах Східної України.
І поки ми знімали це відео, ми запізнились на пару.
Парк имени Горького.
Найбільше оглядове колесо.
Самый страшный дом ужасов.
А що ти відкриєш для себе?
А это наша стрелка! И именно здесь зародился Харьков.
А що таке стрілка? Не скажу.
Це пам'ятник закоханим. Тут харківські пари призначають побачення.
Приезжай, и, может быть, именно здесь ты встретишь свою любовь.
Дзеркальний струмінь – один із головних символів Харкова.
Тут тусувались харківські стиляги.
Ты нашел колесо?
Ні-а.
И я не нашла.
Печалька. Це пам'ятник Тарасу Григоровичу Шевченко. І десь на його постаменті заховано колесо удачі.
Приезжай в Харьков и найди его вместе с нами.
Fire, come on and take a leap into your destiny. And come on up, come up, come up with me. We're going up, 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 and up, up, up. We're going up, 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 and up, up, up. We're going up, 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 and up, up, up. We're going up, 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 and up, up, up. We're going up, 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 and up, up, up. We're going up.
Це все Харків. І ми хочемо тобі його показати. 7, 8 та 9 листопада. Ми чекаємо на тебе!